Всім привіт! тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, стараємося показувати, який продаємо товар, чим він відрізняється один від іншого. Дивіться, на прикладі патонів, зараз ми роздивимося, чим відрізняється один апарат від іншого і чому бувають збої в продажі. Це так можна назвати, тому що людина заказує апарат, а получає не той, що потрібно. Дивіться, поступила нова партія зварювальних автоматів Промік двісті п'ятдесят п'ятнадцять чотири. Чим відрізняється, дивлячись на упаковочну коробочку. Попередня етикетка, бачите, яка от, друзі, була. А зараз йде от такий от наш колір нашого прапора. І от я виставив дві коробочки Проміковські двісті п'ятдесят п'ятнадцять чотири. От одна, а от друга. І що ми дивимося, друзі, на апарати? Дивимося. Це попередня версія зварювального апарату. А це вже нові технології. Запустили виробництво отакого зразку, друзі, апарат. Тобто, це перед нами старий зразок, а це новий. І що ми бачимо? Коробки нового зразку, що одна, що інша, а апарати різні. Отак буває, друзі, при відправочці. Открив, зверху подивився, апарат є, провода є. А коли уходить велика партія, не завжди буває подивитися. От така в нас получилася, як говориться, петрушка, друзі. Так що ми будемо уважніші, будемо передивлятися апарати. А ви ж при заказі також указуйте, який ви, ви хотіли апарат. Тому що, що новий зразок, що старий зразок, вони, друзі, надійні апарати. Що там говорить? Патон є патон. Ну, а в зв'язку з тим, що от розробили і роблять трошечки другі, от бачите, тут. Ну, а тут така от крутілочка, друзі.
Так що, друзі, кого цікавить апарати, завжди у Патона указуйте старого зразку, нового зразку, тому що в наявності деякі апарати ще є е, старого зразку. Бо у нас великі партії апаратів і так от получається. Так що, друзі, всім гарних покупок, мирного неба. І до зустрічі на електромоторі. Номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Як то так, от, друзі, показав. М, Будемо надіятися, що в мене вийшло. Також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Який би апарат Патона ви не купили, ніколи вас не підведе. Надійний да довговічний.